Так, всім привіт, з вами завжди я, Derix, і сьогодні ми будемо перевіряти роботу далекобійника у грі UA Online. Якщо вам сподобається ця серія, то давайте наберемо 3, ні, давайте 4 лайка, і вийде продовження по цій роботі. Так, на аккаунті ось у мене вже персонаж. Так, де він? А, ось персонаж. Моя статистика. І на аккаунті вже шостий рівень. І на балансі у мене там 50 560 тисяч. Ось основні роботи. А далекобійник у нас шостий рівень. Ну, сьогодні ми затестимо заробіток. Скільки буде, ну, скільки можна заробити за один рейс, по скільки по часу буде тривати у нас один рейс. Це все ми провіримо. Тому пишіть коментарі, які роботи ще мені провірити. Ставте лайки і підписуйтесь на канал обов'язково. Ну, я вже коли доїду, включу. Ось ми вже доїхаємо до транспортної компанії. І тут у нас ще 500 метрів, можу сказати, плюс-мінус. Хочу всі перевірити заробіток на цій роботі, ще не працював, але кажуть, що тут дуже можна гарно заробляти. Ну, надіюсь, це так. Так, ось ще 200 метрів лишилось. Ось лагає трошки, вибачаюсь. Опа, залагало. Ой-ой-ой. Не кікне хоч. Добре, що не кікнуло. Вибачаюсь за лаги. Та як запись, і через це може лагати. Так, куди нам далі їхати? Так, сюди чи ні? Ну, давайте сюди поїдемо. Та походу сюди, далі сюди. Так, і ось. Так, транспортна компанія. Виходимо з скутера. Підходимо. Так, і що у нас тут є? Інформація влаштуватися на роботу. Зарплата до 150 тисяч годину, а зарплата з віпкою до 210 тисяч годину. Ну це на 50 тисяч більше, ніж на автобусах. Це файно. Так, я влаштувався. Так, що далі нам треба робити? О, так. Оренда вантажівки. Так, 500 гривень. Орендуємо. Так, заводимо двигун. Так, і куди нам треба їхати? На походу на навігатор для далекобійників. Походу на загрузку. Поїдемо на загрузку в Київ. Надіюсь, це тут. Бо я не знаю, тут перший раз працюю, тому якщо я щось буду робити не так, то напишіть в коментарях. Я завожу двигун і їдемо. Тому напишіть в коментарях, якщо я щось буду робити не так, то виправіть мене, так як і на цій роботі перший раз. І взагалі це мій єдиний аккаунт, у мене ще немає нічого. Так, це аккаунт, якому я знімаю шлях бомжа. Якщо ви перейшли з цього відео, то на баланс не звертайте уваги, я не працював ніде. Я просто забирав бонуси за вхід. Там 50 тисяч гривень, 70, 90 і так далі.
Так, я ще хочу заміряти максималку, так як фура така різка, швидко набирає і гарно управляється. Так, давайте заміряємо максималку з прицепом і без. Так, давайте з прицепом. Ну, набирає у нас без, ой, я кажу прицепом, без прицепа. Ну, набирає вона без прицепа дуже непогано. Максималка 118, ось 119. 118, 119, така максималка. Давайте я вже буду під'їжджати до транспортної компанії, включусь. Ну, до загрузки, точніше. Так, майже доїхаємо. Тут у нас 500 метрів лишилось. Надіюся, тут треба буде брати заказ. Ну, напевно, тут. Так. Приїхаємо. Думаю, якщо я поїду пресом, то нічого страшного, щоб не об'їхати. Так ліпше трошки буде. Ну ось. На мітку ставати, чи треба. Що тут? Ага, походу треба вийти буде з фури. Ну, давайте провіримо. Так, виходжу. Так, підходимо. І почати. Так, фура. А, ось і прицеп. Нам потрібно причепити прицеп. А, і ось, ми можемо їхати по міткам. Так, ну думаю. Так, запись іде супер. Думаю, я коли вже включусь, то все вам. Коли вже буду під'їжджати, я не знаю, коли буде кінець маршруту, ну, думаю, я пойму. І скільки по часу буде йти самий маршрут. Бо я цього теж не знаю. Ну, думаю, він буде не більше 15 хвилин йти. Думаю, десь так. Думаю, він не буде дуже довго. Треба ще не забути максималку заміряти. Ну ось, я вже хочу тут заміряти максималку з прицепом. Ну, я вже можу вам сказати, то, що з прицепом фура набирає швидкість набагато довше. Ось, дивіться, 115, 116, 117, 118. Ну, воно дуже довго набирає. Ну, в принципі, максималка така сама, як і без прицепу, але набирає вона набагато довше. Ну, набагато прям довше вона набирає. Там 118, 119 було, то не думаю, що страшно. В принципі, ми максималку зрозуміли. Думаю, десь так. Думаю, вже буду під'їжджати до кінця рейсу, то я включусь. Думаю, так. Ну, ось я думаю, то, що тут уже зараз буде кінець рейсу, так як там далі, походу, дороги немає. І ми побачимо, скільки ми заробили. Так, тут контейнери у нас чи що, бо я цю гру багато не грав, я нічого не знаю. А ось та, це кінець уже рейсу.
Так, під'їжджаємо. Оп. І заробили ми 19 688. Маршрут по часу тривав рівно 10 хвилин, так як я виїхав 15:17, 15:27. І заробили ми, можна сказати, майже 20 тисяч. Ну, думаю, автобусник зараз поліпше буде. Чи це мені такий рейс поганий попався, чи що, може, то від рейсу залежить. Чи тут якийсь рівень є у далекобійнику і від цього залежить зарплата. Ну, я не знаю. Ну, вроді заробіток непоганий. Якщо ви хочете ще відео про цю роботу, то давайте ще раз наберемо 4 лайки і вийде продовження про цю роботу. Ну, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть інтересні коментарі. Всім удачі, всім пока!